Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга. І сьогодні я пропоную до вашого перегляду відео на тему, що чекає вас, а саме близнюків, в липні місяці 2024 року. У мене відео в основному на каналі варіантні, да, на варіанти, або одноваріантні, або трьохваріантні. А це я вирішила зняти по гороскопу. Тому, будь ласка, відпишіться, чи подобається вам, чи не подобається, чи вернутися до варіантів. Да? Мені дуже важливий ваш зворотній зв'язок. І так, близнюки, настраюйтесь на себе. Чисто дивлюся таро, не прив'язуючи астрологію. І так, загальна характеристика, загальні енергії місяця. Дев'ятка кубків. Ну, це, звісно, круто. У вас дев'яточка кубків, знаєте, є все, карта показує. Трошки, звичайно, по цій карті вже занадто багато всього, вона не знає міри дев'ятка кубків. Але все одно насичення, є що поїсти, да? <laughs> Можливо, ви будете у відпустці в цьому місяці, але у вас це таке, що у вас все є. По крайній мірі, ви з такою енергією заходите в липень місяць. Зараз ми подивимося, де це все програється. Так, друга позиція у нас це несподіванка, що станеться несподівано в липні місяці для вас, близнюки. Карта правосуддя. Ну, тут або судові справи якісь, да, будуть, але ви виграєте по дев'ятці кубків. Ще може бути кармічна справедливість. Хтось отримує по заслугам, і ви насолоджуєтеся. Ви навіть не прикладали зусиль, ви ніби сидите, знаєте, як тут як телевізор дивиться, <laughs> і як ситуацію наблюдаєте, як справедливість карає тих, хто хотів покарати вас. Да? Оскільки тут справедливість за вас відповідає, значить, ви дійсно були чесними в якійсь ситуації. Ну, отак може програватися. Ну, це станеться несподівано. Можливо, ви вже не розраховували, можливо, вже забули навіть за щось. Але в липні місяці ви будете спостерігати справедливість в дії. Да? Ще може бути пропозиція руки та серця по справедливості або заключення офіційних якихось документів, розпис там і так далі. Щось будете записувати, підписувати якісь документи. Ну, це вас буде радувати. Давайте дивитися особисте життя для близнюків. Імператриця, ну дійсно тут може бути шлюб в когось програвати. Це не взагалі імператриця на особисте життя, це ну, що може бути краще? Да? Це щастя, радість, гармонія, дітки.
Можливо, ви оформляєте якісь документи і поїдете до дітей. Чи вони до вас приїдуть. Чи ви народите дитинку, і ви будете записувати ім'я і так далі. Ох, як це трепетно, да? Як це приємно. У вас поки що дуже шикарні енергії. Для тих, хто не в парі, ви можете зустріти свою прям половинку, кармічну половинку. Карти тут так ідуть, що показують, що прям, значить, це вже ваша буде людина. Хто посварений, ви помиритесь. Тут по імператриці 100% покращення стосунків. Стосунки приємні, гармонійні. Все цвіте, бачите, тут на карті. І у вас в душі все буде цвісти, в стосунках буде все цвісти. Так, давайте дивитися кар'єру, роботу, навчання. Як воно тут програється? Кар'єра, робота, навчання. Так, вісімка жезлів, тут показано, що вибирають ключі. Щось ви будете вибирати, як вам діяти. Ще може бути, хто сам на себе працює по цій карті. Програється, що дуже багато клієнтів з якимись схожими запитами, да, до вас. Ну, може, <laughs> хто вже давно на моєму каналі знає, що я цих перукарів <laughs> весь час тут згадую, да? Ну, може, ви стрижете, ви перукар, і у вас будуть просити одинакову зачіску, ну, багато буде клієнтів. Або якщо ви на когось працюєте, да, ви в наймі, то у вас тут багато занять буде, багато однакової роботи, багато однакових рухів. Ну, вісімка жезлів – це збільшення, це збільшення. Хто в пошуках, можете легко знайти в липні місяці роботу. Все у вас для цього є. Головне шевелитися. Жезли – це про рух, це про активність. Да? А хто вже давно десь працює, у вас буде все стабільно, все зрозуміло, багато всяких обов'язків. Таких змін тут я не бачу. Я бачу тут тільки збільшення. А ви вже на свою ситуацію приміряйте. Взагалі місяць шикарний, ну так дев'ятка кубків задала тон, що ви прям будете всім насолоджуватися. Якщо ви будете у відпустці, то, можливо, ви десь будете подорожувати, десь багато-багато місць поміняєте, так? Ключів будете відкривати багато дверей. <laughs> Так, дивимося далі. Як це відіграється у вас на фінансах, близнюки? Туз кубків. Ну, фінанси точно будуть. Однозначно, туз кубків – це прям такі фінанси на щось приємне, да? Можливо, дійсно десь там трошки в місяці працюєте, трошки в цьому місяці вже відпустки припадає у вас. Ну ви ж себе будете радувати, ви себе будете балувати, ви до себе будете ставитися, да, як до внутрішньої дитини. Ну, на дітей ще теж, до речі, можуть бути трати. Але точно у вас такий кубковий гарний місяць, фінанси вас точно не розстроять.
Вони у вас будуть і будуть так, щоб ви ще могли собі щось дозволити і порадувати себе, побалувати. Да? Ось так. Так, дивимося. Головна подія для вас, близнюки, на липень місяць. Головна подія для вас на липень місяць. Що тут у нас? Королева жезлів. Ну, це може бути, по-перше, жінка така вогняної стихії, з неї спілкування. Це у нас овен, лев або стрілець. Ну, або у вас така буде енергія жвава, весела, яскрава. Жезлова королева, вона показує і інтуїцію добру, і от збір урожаю, да? І ріст в чомусь. Ну, ви будете тут, дивіться, і імператриця, і королева жезлів. Ви можете рости, ну головне не фізично, да? <laughs> Так не треба, бо можете не мати міри в їжі, теж на це увагу зверніть, до речі, да? Тут це теж може говорити, що ви себе так можете балувати аж занадто, що збільшитися трошки в об'ємі. Ось так. Ну, багато насолоди. Липень місяць для вас прям такий, він і активний, і приємний. Ну, ви близнюки, для вас активність – це норма. Вам би кудись нестися, <laughs> кудись мчатися, покоряти нові горизонти. І з чим ви підете? Це остання карта в наступний місяць, в серпень 24-го. В якій енергії ви перейдете туди? Відлюдника. Дивіться, да? От типу місяць такий насичений, можливо, у вас там багато якихось свят, да? Треба по гостям ходити. Може, будете в когось на весілля, бо це буде ваше весілля. Да? Ну ви тут десь будете прям такий місяць по дев'ятці кубків, да? Багато всього. Тут можна сказати, що у вас тут як перенасичення вже іде в липні місяці, да? Ви вже в кінці від цього. Так, близнюки, у мене чомусь відео я говорила, говорила, бачу, що воно не йде, чомусь прорвалося. Да? Все, що от було перенасичено у вас в липні місяці, забагато всього, да? Забагато емоцій, там, забагато їжі, в кожного своє буде забагато, і в серпні місяці ви вже не хочете, для вас це вже типу занадто, да? Ви вже хочете трошки побути на самоті, трошки там якийсь такий спосіб життя вести, де, там, менше спілкування, менше їжі і так далі. Ну, хоча б чуть-чуть, якийсь період часу. Ну, от так от, да? Ось такий для вас липень місяць. Пишіть, будь ласка, в коментарях свої враження. Підписуйтесь обов'язково, хто не підписаний. До нових відео, па-па.